Всім привіт. Так, у нас нова локація. Мы сейчас на этом. Т Р Ц Екватор. Нас цікавить ВЕЛМАРТ. Щас то трошки там скупимося по мелочах. Це у нас, ага, все, бачите. Раніше Екватор був, називався Екватор на Кагамлика, да? Ой, на этого. Кажу. Чи правильно на Кагамлика? Ну, неважно. Зараз, бачите, вулиця Героїв ОУН двадцять шість. Так, шуруємо в Екватор. Потім подивлюсь, може, рюкзак можна буде збагрити після АТБ покупочок наших. Получилось на п'ятсот п'ятдесят гривень. Там плюс-мінус гривня. Хто не подивився предыдущі відео, подивіться там обзор АТБ цін, обзор ікорки, що по чому. Ну, коротше, бля, як я не люблю, як на мене витріщаються. Це просто жесть. Як з дикого краю. Коротше, это. Ну, ми не об этом. Так, приставки ще на місці. Чого я все своє время. Ну, я, коротше, все проіграв, у мене комп'ютер со временем вже появився, то всі ігри, які виходили, я скачував з торрента. Потім ще якийсь там сайт торрент заблокували, появився ще якийсь сайт з безплатними ігрушками, там прикольно скачуєш. І, коротше, все на комп'ютері проіграв. Мишка, кнопки право-ліво на клавіатурі. А Sony PlayStation в мене все-таки була, але була третя. Прикиньте, зараз п'ята або друга вообще. А ну напишіть мені, третя, на дискові в мене була Sony PlayStation. Там диск така, вона невеличка, зверху відкривалась кришечка, диск ложиш. Та третя, вроді, Sony PlayStation три. А зараз п'ята. І за сорок три куска. Бомбезно, да? Чувак? Чи шорт сделать, чи просто фото. Сьогодні, кстати, субота, багато тут лазить студентів, школьників, тиняється. І зараз всі можуть зайняті бути е, эти ящички, щоб положити рюкзак. Але я візьму телегу і буду тоді катати в ній свій рюкзачок. Подивіться прошлі відео.
Хто не подивився, не. Бо це, мабуть, і велмартовське. Блін, я ж так хотів обійти по кругу. Давайте. Батареї хватить повноцінно на два відео. Половину я потратив на А Т Б, ну меншу половину. І ще п'ятдесят три відсотки, я думаю, хватить, хватить нам зняти сюжетик з Велмарта. З Т Р Ц Екватор. Зараз по кругу пройдемося. Отут, звісно, як проходиш, такі запахи. Аж занадто, такі їдучі. Тобто духи, коротше, туалетна вода, все в цьому мака. Ну, все в цьому стилі. Оці мені манекени нравляться. Я в шоці, як вам от эта р- ракета. Такий своєобразний. Ага, ось до Адідасі, куди переїхав. Він втік на початку війни, виїхав з свого, він був в началі. А можливо, оренду не потягнув. Тут, коротше, якісь змагання по шахматам, походу. Дивіться, який двіжняк. Да, змагання по шахматах. А я, кстати, не вмію грати, тільки в шашки вмів грати. Тобто, тобто е, в шахмати я не навчився грати, мені це якось було не цікаво. Я більше в карти грав в різні. Тобто, якщо мене вчили, то в карти грати. І в триню ми, кажись, чи в тисяча називається. Щось на гроші колись грали. Ну так, один період і то. По мелочах. Ще були, кажись, купони. Я точно не пам'ятаю. Чи купони, чи рублі. Наверно, купони. Щось мені купони запомнились. Блін, так жарко, хоча б не прийшлось знімати курточку. Тут ще жарче, короче, чим в этом. Е, чим в А Т Б. Дивіться, скільки сьогодні людей, субота. Я, кажись, був неділю, і то було менше. Шарики. О, прикольний шарик, дивіться, happy birthday. Можна з день народженням когось літом поздравити, допустимо, мадемуазель. У них всіх літом день народження у мамки, її, сестри, в неї. Один я зимній январський.
Я свій рік уже получив останній в январі. Добавив собі. Ну це ж брехня. Мегаспорт, мінус шістдесят на все. Там такі сумасшедші ціни, хто дивився там мої відео, як я заходив, спортивні костюми, наверно, до десятки доходять. Там штани, наверно, п'ять тисяч. Это кенгурушка шість тисяч. Пума ось. До... Нова колекція. Так, ціну давайте показуйте. Ось смотри, три сімсот. Це сама ця, три сімсот. І штан... штанішки, да, допустим. три сімсот. І штанішки. три двісті. Ну, чуть-чуть, да, прибрехав. три сімсот і три двісті. сім тисяч. Ну, не набагато я прибрехав. сім тисяч, получается, костюмчик в зборі. Ну, то ще я, наверное, показав не з дорогих. Блін, де той ценник не намац. Це нові, нові колекції, типу. три двісті. Кстати, той грьобаний костюм, що в розетці, чотири п'ятсот чи чотири триста. чотири вісімсот. Зробили по акції. Кстати, всегда мені нравилась Puma, Ferrari или B M W. Только не красна, бо дуже визиваюча. Посмотрим. Ось, лучше ж курточку купити за три шістсот. Ну, вона, да, тоненька, весняна. Чим кенгурушку за три шістсот. Ну, кстати, о, це така, як у мене, тільки у мене потолще. Це взагалі якесь тонюсіньке. Що? Футболка? дві двісті футболка. Ой, мама дорогая. дві двісті. Ні, ну вона красива, чорна, Феррарі, все, кінь. Як полагається, ну люди, дві двісті. Це в кого пенсія дві п'ятсот, заходьте. Заходьте, в кого пенсія дві п'ятсот. Ладно, піду, щоб, е, свою, щоб моя психіка не пострадала повністю. Лучше я вийду. Він що, сам пилісосить за сімнадцять кусків? Боже, я не можу відшовкувати. дві п'ятсот, ой, дві, дві двісті. Заходить пенсіонер з двома п'ятсот, покупа собі футболку, якраз вона чорна. Остається на білі тапки триста гривень, правильно? І все. Так, ладно, давайте ми отуда ж зайдемо, як завжди.
Може, окремим роликом зробити те, що я це брожу, а до продуктів ще не добрів. Ябко, це я думав тут купити GoPro дванадцять, ну вона тут стоїла двадцять чотири тисячі по акції. Хорошо, що я в O L X знайшов. БУ в гарному стані. Тільки вже не пам'ятаю, за скільки я купив, прикинь. З годами пам'ять ошибає. А ось вар- варіант електробайка. двадцять дев'ять тисяч. Дивіться, так по городу. Ну це так, не знаю, такий варіант для американського дедушки. Полтавські дедушки такий байк не потягнуть купить. А американський дедушка аж бігом. Це для дітей, походу, да, дві тисячі шістсот. Тоже електричка якась. Беговел, трансформер. Вот это да, беговел. Да, ціни такі норми. Ну, ці самокати не люблю, що боюсь, що в маленьку ямку вскочу і улечу сразу. Все-таки на велосипеді я чувствую себе надійніше. Блін, я ще ж поняли мене по теплими спортивками гамаші ж розчитані на те, щоб. Так, тут я не найду. Ні, прикиньте, є ось ренжигло одне. Не нужне? Чи ви хочете сюди? Короче, сейчас, бо рюкзак. Так, главное, я взяв кошелек. Ще воно не робоче. Таке стрьомне, короче. Главное, ключ не потерять. Стрьомновато. Малолетки хотіли зайняти этот. Ладно, мы возьмем с вами опачки, пару газеток. Ой, щось я багато взяв. Так, ми, ми зараз на здоровому стенді подивимося. Школьниці, не знаю, хотіли, не хотіли в той ящик, ну він якийсь раклячий. Хоча б його не відкрив ніхто, бо там, блін, кошелёк там остався. Ну там камера є, в принципі. Дивіться, така картинка гарна. Ярмарок млинців. Опачки, а ну. сімнадцятого по друге нуль третє. сімнадцяте нуль другого. Коротше, млинці, походу, по акції тут. Е, власне виробництво, бачите? До другого нуль третього двадцять п'ятого буде акція.
О, кстати, може, оце нам прикупить? В А Т Б там щось сімдесят сім гривень здорова банка. Тут дивіться, яка здорова банка за п'ятдесят сім. Іноді таких грибочків хочеться маринованих, вони такі на уксусі. Ну, може, вас щось зацікавить. Мене, бачите, вже зацікавили грибочки. І ми зараз прямиком поїдемо до них, щоб я не забувся. Бо це поки в мене час є, я ще покатаюсь по цих супермаркетах. Вчора молоко купляв за сорок, тільки не в бутилці яготинське, а в этом, хто бачив. А, не, ну ніхто не бачив. У, о, в этом, в картонному пакеті квадратном. Блин, може, курточку снять. Если расстегнуть, буде в, в, это, в монітор камери попадать. В об'єктив камери буде попадать. сорок два. Не, я Стеллу Артуа купив, купив по тридцять баночне, до сих пор там стоїть. Только пачка чипсов уже исчезла. Давайте сразу на гриби. Куплю те, що я хотів. А що это у нас? Лейс якийсь? Опа. По сорок дві гривні. В А Т Б по тридцять вісім. Які вони б не були круті. П'ятерочка, да? Ну, почти, почти. П'ятерочка різниця. П'ятерочка різниця. П'ятерочка різниця. Так, це всякі соуси руна. А ми грибочки шукаємо зараз. А, олівки там. Так, я взяв ось тут горошок, кстати, хіт, та ні, хіт продукт. Там своя лінія, тут хіт продукт тридцять дев'ять. Я по тридцять сім. Вон по тридцять шість хіт продукт, по тридцять сім можна було взяти. Та ну, в принципі, не буду вже заморачуватися. Що взяв, ти взяв. Взяв теж по акції.
Просто, просто, чтоб наверняка, смотри, берешь вот это.
Так, олівки, да? А де ж грибочки? Де ж грибочки? Де далі, наверное, да, друг? О, домашня по вісімдесят шість. Ну, у нас олії хвата. Та я не думаю, що це дуже дешево. Це домашня пахуча, така непогана. Чумачок. Я її люблю. Латвійський. Ого, вісімдесят шість по акції, да? Ну, не знаю. Та що такое? Де ці гриби?
А, і майонез треба купити, тільки це треба буде на холодильнике з'їздити, там в таких обичних пакетах пластикових, типу як сметана. Нам все одно треба на салат, ми там щось хочемо салатик замутити. З, эти, з этого, з куриного філе, там, горошок, майонез, маринадо. Що, все? З'їли чи що? А, не поняв. Чи не маринадо? <clears throat> Так, у нас есть подсказка. Если воно подсказка, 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 де, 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 де. Чи тут, а ось. п'ятдесят, маринадо, п'ятдесят сім гривень. Так це маленька баночка. Фу ти. Це маленька баночка, п'ятдесят сім. А я думав, здорова. Губу розкатав, да? А в АТБ здорова. Вроді. На картинці вроді здорово. Ладно, не буду тоді гриби. Грибу отсюда. Так я розігнався. Так, печ, печінка тріски. вісімдесят гривень, якщо кого цікаво. Дуже давно ми таку брали цього виробника. Навіть не пам'ятаю, яка вона на смак. Сардіна сімдесят. За сімдесят не хочу. Кілька по сорок вісім. Бретлінас. Брет... Це що, польська чи що? Вон ще слава Україні. Це, мабуть, мінус десять. Так, ладно, давайте. Ай, щось нос чухається. Так, давайте з'їздимо ще на ікру знову. Тільки вже в Велмарті. Це щось остреньке, да? Солодкий чилі. А, майонез. Кстати, я вам покажу прикольно кабакову кашу варить уже это, почищений кабак. Чи кабачок, як правильно сказати. Ой. Тягаю пусту корзину, треба ж уже щось приобрести. Це тут завжди акційні товари на цих бокових полках. Різноманітні.
Так, ну в Багдаді все спокійно, да? О, блін, а чо так дорого? На рубль дороже, чим в А Т Б. Боже, що той сумасшедший мужик чуть не розвалив свою телегою прилавок. Куди він спішить? Труби горять чи що? Так. Смотрим, смотрим, смотрим. Так, тут шість. Оце таке нам надо, тільки п'ятдесят, та що це мале. Ні, ну на салат то хватить, наверное, ну. Щось трошки я не доганяю. Вообще-то я не такий планував, а п'ятдесят. Може, далі? Я даже не знаю. Ладно, кину. Е, потім зробимо дзвонок другу. Ось, а що він такий дорогий? п'ятдесят, а, це просто здоровий пак. А сорок шість менший. вісімдесят гривень. Ну такі я шукаю, тільки в пакеті без кришечки. Прикиньте. Так, мій на місці. Бо я такий му- любитель щось потерять. Постоянно. То не закрию, то, то відкрию. Ну, ладно. Ладно, ладно. Ну нема, то нема, да? Бо це так не кумари три часа на одному місці втикати, що шукаєш. Хтось може написати тобі в лист на листочку, а хтось мо- должен шукати це все. Так, взяв я той пак, потім я вже не буду вас задержувати на своєму каналі. Позвоню, в неї узнаю. Це ми постепенно їдемо. Ну, баклажки, в принципі, удобне молоко, але я купив отакою картонкою. Тільки літру. Нема тут літрових. Та зрівнити ціну. Попросу уже старе, да? Мінус тридцять три. А хотів отакий взяти, там не було, взяв в пакеті, ну за сорок. Нахер її. Тепер липка рука, взяв молоко. А воно чуть-чуть грязненьке. Нема, да? Пака.
Так, Ира капает.
Капає. Іра.
Купить тебе пряжу.
Іра капає. У кого капає? У молока? Или у Іри? Так, так, так. Щось по шістдесят розмили. Дегустація. Сосиски для хот-дога. сорок чотири гривні дегустація. Ну, не хочу я на камеру там чвакать, стоять, дегустувати. Я люблю, знаєте, такі столики стоять, тільки без жіночки. Підходиш там і это, дегустуєш. Так, сто двадцять. сімдесят п'ять по акції эти сосиски, прикиньте, ті, що ми брали з вами десь по п'ятдесят, по п'ятдесят, тільки не помню. Та в А Т Б ж, тільки на той неділі. Вот эти нямські міні, курячі, да? З курячим філе. А тут вони по сімдесят п'ять. Трошки. Трошки обдурілово.
Ти знаєш,
Летимо, летимо. Як Маринка каже. Полетіли, да, полетіли до ікри. Я як на велосипеді, на обгон. Так, казала, якась зелена погана. Камчадал якийсь, чотириста двадцять дев'ять гривень. Ну також тут вес скільки. Ну тут сто. Блін, двері дубові. Ага, спецпосол, ось він. сто двадцять грам. Там я на триста купив, ось якщо взяти ще. Спецпосол. триста сорок сім ось. вісімдесят грамова я там взяв, да? Прикиньте, я... І я там якусь за триста з чим-то взяв. А ну до якого вона року? До дванадцятого двадцять четвертого, ще десять місяців. А, до двадцять п'ятого ось. Вжити до нуль шостого двадцять п'ятого. Оце качественно якраз спецпосол, якщо я не помиляюся. А я взяв тут за двісті з чим-то Норвен. А ось Норвен крута, ну ладно. Вон є спецпосол баночки. триста сорок сім гривень. Просто не, не бу-, в А Т Б і не було, щоб хоч зрівнити ціну, чи це дешево по акції, чи не дешево. триста сім. Ладно. Можна одну раніше з'їсти, а одну я потім позвоню їй.
Можна одну раніше з'їсти, одну оставити на восьме марта. А що це по двісті вісім? Вона казала, якась в зелених банках, так вони всі в зелених. Морехід якийсь. Тихоокеанська. Та ну і дофіга. триста сорок сім, а здорова чотириста двадцять дев'ять, сто грамовка. На двадцять грам більша, а ціна, в принципі, не на дуже й багато. Ладно, це не варіант, що я її візьму, ну, в корзину я кину. Хай наїдається ікри, я, може, по бутерброду з'їм з баночки, бо коли ще ми попробуємо. Ну, це, прикиньте, порошня всяка. Іскусственне, це ж, це ж гедота. Паста з ікри. Та ну пасту з ікри. Хтось ікру їсть. Коротше, хтось ікру їсть, а хтось пасту з ікри їсть. Прикиньте. Так.
Ми зустрінемося тут. Так, повертаємося знову до
Прикольна штука. Коротше, у нас є собака на роботі, дуже огромний. Там кісточка йому то буде, но та йому кісточка це таке, знаєте. Може йому купити оцих копит, а по чому? Вон, по двадцять одній гривні акція. Щас йому пів кілограма куплю лап куріних. Тільки по двадцять дві гривні двісті п'ятдесят шість. Зараз можна набрати, знаєте, як я по-простому перчатки. Раніше, кстати, перчаткою можна було набирати. Лапи курячі. А голови почем? двадцять чотири. Голови типа дороже. Ех. Гулять так гулять. Хай йому буде праздник, да? Так, двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість. Ну де ти, грубо, лапою?
Скільки бабок. Що, що, на, а, на дванадцять гривень. Ну ладно, для першого разу пойдет. Прикиньте, така куча на дванадцять гривень. Ну вообще ж копійки. Хай слідуючий раз тоді побільше. Ще замутимо один кульочок. Надо ще йому виставитися. Він, короче, прикольний пес, сразу, сразу со мною погнав на провірку ночну. Хтось біга за мною. Ну, він з усіма біга. Ну, я йому щось там виніс поїсти, і він все. Він поняв, що ми друзі, що ми кінти. Це, блін, не гляну, скільки це я купив. Ну, пів кілограма, да? Ну, це йому на раз так підгризти. Плюс ще кістку я з дому візьму. І буде нормально. А потім нам там буде подгон від тещі, і теж будуть кісточки вона буде собирати. Так що йому, я думаю, зо мною повезло. Що це у нас по акції? Кінг Кліп дефростований ваговий. Так, ну рибки ми поїли, під'їли по акції. По п'ятсот. А по чому я брав? Ага, дороже брав трошки. Отакі кусочки. Трошки дороже і не порізаний я брав. Ну ладно. Ого, чувак, голови можна йому в слідуючий раз взяти. Кстати, на слідуюче дежурство возьму йому, можливо, голови. Курячі, вони дороже, значить вони вкусніші, да? Ух, які красиві кусочки м'яса. А, пішли же, я покажу. Кабачок уже почищений.